Вітаємо! Сьогодні ми взялися за, ну, таку досить провокаційну ідею з YouTube-каналу T O три G G. Чому React, от саме React, може бути останнім веб-фреймворком, який став аж настільки масовим? Звучить, ну, сміливо, правда?
Дуже сміливо. І, власне, ідея ж не в тому, що нових інструментів взагалі не буде, ні. Там йдеться про щось м, глибше. Автор припускає, що от саме поєднання штучного інтелекту і, ну, гігантського обсягу існуючого коду, воно створює таку, знаєте, точку неповернення, особливо для інновацій у синтаксисі.
І він там наводить аналогію про машини і дороги. Ну, коли дороги стали стандартними, робити якісь геть інші машини, надто вузькі чи широкі, стало непрактично. Можна міняти начинку, двигун, там, салон, але не те, як машина взаємодіє з дорогою. Тут React – це машина, а інфраструктура даних – дороги. Наскільки це влучно?
Дуже влучно, як на мене. Бо це підводить до ключового моменту штучного інтелекту. Розумієте, моделі ШІ вчаться на просто колосальних масивах даних. І величезна частина цих даних про веб-розробку – це, звісно, код на React. Це відповіді на StackOverflow про React, це дискусії про React. Автор так і каже, що в мережі страшенно багато React-коду.
Ага. І що це означає на ділі? Що ШІ стає настільки м, зацикленим на React, що він починає пропонувати його синтаксис навіть там, де це, ну, не зовсім доречно. Наскільки цей аргумент про упередження ШІ сильний?
Саме так автор це і бачить. Через оцю домінацію в навчальних даних ШІ просто схильний генерувати React-подібні рішення. Навіть наводить приклади, коли ШІ пропонує синтаксис React для SolidJS, або навіть, уявіть, для Elixir. І це створює величезний бар'єр для нових фреймворків, навіть якщо вони, ну, об'єктивно краще, як той же SolidJS. ШІ їх просто не бачить так добре, бо прикладів менше, він або плутає синтаксис, бо схожий, або взагалі ігнорує.
Так, так. І це ж веде до цікавого висновку. Виходить, що навіть сама команда React, ну, ті, що в Facebook Meta, вони теж не можуть собі дозволити якусь радикальну зміну синтаксису. Не тільки через свій величезний внутрішній код, про який згадується, але й через ШІ, що ще й буде постійно тягнути розробників назад до старого.
Автор вважає, що так. Він проводить паралель з переходом Python два на Python три і каже, що сьогодні таке було б майже неможливо. ШІ, навчений на мільйонах прикладах старого синтаксису, просто продовжував би його генерувати. Він же не дивиться на дату на StackOverflow, як людина, щоб зрозуміти, що це вже застаріло. Як каже автор, дослівно, ми ніколи більше не побачимо переходу на кшталт Python два то Python три.
Хм, але ж React розвивається, він же не стоїть на місці. Який тоді шлях для інновації, якщо синтаксис – це щось таке майже незмінне? Згадується React Compiler.
Так. Оце їхній стратегічний хід виходить. Замість того, щоб ламати звичний синтаксис, той, з яким працюють і люди, і ШІ, вони впроваджують компілятор, тобто інструмент, який бере існуючий React-код, написаний звичним чином, і оптимізує його під капотом. Ну, там автоматично додає мемоїзацію, інші штуки для швидкості, але сам код, який пише розробник, не міняється. Інновації йдуть глибше на рівень компіляції. Автор навіть каже, що синтаксис React можна вважати завершеним.
Тобто ми ніби як застрягли з цим синтаксисом, але можемо сподіватися на кращу продуктивність. Це знову трохи нагадує Python, який, за словами автора, домінує не тому, що він такий класний, а просто через поширеність і дані. Автор там досить різко про Python висловлюється, до речі, називає поганою мовою та ще гіршою екосистемою. Сильно.
Саме таку паралель він і проводить. І висловлює, ну, таке серйозне побоювання, що ми дійшли до точки, де статус-кво та інерція, ще й підсилені ШІ, перемагають бажання чогось кращого, можливо, елегантнішого синтаксису, зручнішої ергономіки. І інновації в тому, як ми пишемо код, ризикують зупинитися. Навіть якщо з'явиться щось в десять разів краще за синтаксисом, воно може просто не пробитися через цей ШІ-фільтр.
Гаразд, давай спробуємо підсумувати ключову ідею. Отже, величезна кількість навчальних даних для ШІ, яка зосереджена навколо React. Вона створює настільки потужну інерцію, що поява нового фреймворку лідера з геть іншим синтаксисом стає, ну, дуже малоймовірною. А інновації, схоже, йдуть під капот, на рівень компіляторів, оптимізації існуючого коду.
Саме так. І це ставить під питання майбутнє якихось фундаментальних змін у підходах до веб-розробки, принаймні на рівні синтаксису. Але що важливо, автор сам каже, що сподівається помилятися. Він так і пише: «Я сподіваюся, що люди на кшталт Райана Карнеато, творець SolidJS, зможуть перемогти. Але я не впевнений, що світ влаштований так, щоб вони могли». Це показує його певні сумніви.
І наостанок така думка для роздумів нашим слухачам. Чи справді ШІ аж так сильно цементує те, що ми маємо зараз у розробці, створює таку нездоланну інерцію? Чи, може, ми все ж недооцінюємо винахідливість спільноти, її здатність знаходити шляхи для справжніх революційних ідей, навіть попри всю цю вагу даних?